Ось ми на самому краю сонячної системи. Усі знайомі світи вже позаду, а попереду лише крижана безмежна темрява. І там, у цій темряві, обертається Нептун, останній гігант нашої подорожі. Світ, що просто таки оповитий таємницями. Тільки уявіть, це місце, де один рік триває цілих сто шістдесят п'ять наших земних років. Планета, кожен відтінок глибокої синяви якої, здається, приховує якусь загадку. Ми буквально стоїмо на порозі невідомого, зазираючи у справжню космічну безодню. дві тисячі сто кілометрів на годину. Ні, це не швидкість космічного корабля, це швидкість вітру. Ласкаво просимо на Нептун, найбільш, уявіть собі, вітряне місце в усій сонячній системі. Щоб зрозуміти масштаб, давайте просто порівняємо. Найпотужніші урагани, які бувають у нас на Землі, ну, порівняно з цим, це просто легенький вітерець. Тут вітер буквально долають звуковий бар'єр. Вони б ну, розірвали реактивний літак на друзки. Це справжнісінька космічна стихія в дії.
І отут постає головне питання, справжня загадка. Звідки, ну от звідки, береться вся ця неймовірна енергія? Адже ми так далеко від Сонця, у цьому холодному, темному царстві. Звідки ця міць?
Це, без перебільшення, одна з найбільших загадок Нептуна. Сонячного світла сюди доходить у дев'ятсот разів менше, ніж до нас на Землю. Тому вчені мають гіпотезу, що джерело цієї шаленої енергії ховається десь глибоко всередині. Можливо, це таке собі відлуння, залишкове тепло від народження планети мільярди років тому.
Але знаєте, історія відкриття Нептуна, вона не менш дивовижна, ніж сама планета. Це, до речі, єдина планета в сонячній системі, яку знайшли не випадково, дивлячись у телескоп, а на кінчику пера, завдяки чистій математиці.
Це ж був справжній небесний детектив. Отже, крок перший – з'являється аномалія. Астрономи бачать, що Уран якось дивно хитається на своїй орбіті, ніби щось невидиме його посмикує. Крок другий – висувається гіпотеза. Математик Урбен Левер'є каже, а що, як це гравітація ще однієї невідомої планети? Далі, крок третій, найцікавіший – розрахунок. Левер'є просто сідає за стіл і на папері вираховує, де ж саме має бути ця планета. І нарешті четвертий крок – відкриття. Астрономи наводять телескоп, і так Нептун був точно там, де й передбачила математика. І це, це було щось більше, ніж просто відкриття. Це був справжній тріумф людського розуму. Тільки вдумайтеся, математика дозволила побачити цілу планету ще до того, як її взагалі хтось побачив у телескоп. Гаразд, але повернімося до самого Нептуна, до його хаотичної натури. Бо його атмосфера – це не лише про шалені вітри, це ще й місце, де велетенські шторми народжуються і зникають, ну, наче привиди.
От дивіться, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році апарат Voyager два показав нам велику темну пляму. Це був шторм розміром з нашу Землю. А потім, усього через п'ять років, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, телескоп Габбл дивиться туди ж, а плями немає, просто зникла. Вже у дві тисячі вісімнадцятому з'явилася інша, нова пляма. Це доводить, що ці шторми-привиди постійно народжуються, живуть і помирають. Атмосфера Нептуна – це суцільний, динамічний, непередбачуваний хаос.
І от коли здається, що дивніше вже бути не може, з'являється Тритон, найбільший супутник Нептуна. І це, я вам скажу, справжній бунтар. Він порушує геть усі правила.
Дивіться, є таке правило, майже всі супутники обертаються в той самий бік, що й їхня планета. Така собі космічна гармонія. Але Тритон, він рухається у зворотний бік, проти течії. І це, по суті, стовідсотковий доказ, він не рідний для Нептуна. Він прибулець, якого гравітація гіганта колись захопила в полон з далекого поясу Койпера.
А ще на ньому неймовірно холодно. Мінус двісті тридцять п'ять градусів за Цельсієм. Просто уявіть. Це одне з найхолодніших тіл у всій сонячній системі.
Отже, що ми маємо? Тритон – це крижаний світ-бунтар, настільки холодний, що там діють кріовулкани, які вивергають замерзлий азот на кілометри вгору. Тобто це захоплений у полон чужинець, який обертається не в той бік та ще й плюється льодом.
Нептун – це такий собі величний фінал нашої подорожі планетами-гігантами. Він ніби вартовий на межі відомого нам космосу. Але що там, за ним? Які ще крижані світи, які нескінченні таємниці ховаються у тій непроглядній темряві за орбітою останнього гіганта? Це питання, воно досі залишається відкритим.